В рамках програми USAID «Мріємо та діємо», яку реалізує IREX у співпраці з громадською організацією «Молодіжна платформа», відбувся тренінг, що став важливим кроком у формуванні особистості та розвитку ключових якостей під назвою «Сила характеру. Розвиток особистості». Цей захід відбувся у співпраці з гімназією Дмитра Конокеєнка, яка відзначається своєю підтримкою ініціатив, спрямованих на підвищення рівня освіти та розвиток особистості молодого покоління. Тренінг був присвячений формуванню та зміцненню ключових особистісних рис, які є важливим фундаментом для досягнення успіху як у особистому, так і у професійному житті.
Сьогодні був проведений тренінг щодо тематики характеру. Учасники змогли дослідити, подумати, які ж вони взагалі мають риси характера, і подумати над тим, як вони можуть деякі риси характеру підсилити, або які треба, щоб вони в них виникли знову, можливо, вони будуть сприяти їх особистісному розвитку.
Учасники отримали можливість краще розуміти себе, розвивати впевненість, самоконтроль та інші важливі якості.
Я дізналася дуже багато нової для мене інформації. Мені дуже все цікаво. Він був дуже цікавий, мені все сподобалось.
Мені підняло настрій, то як ми обговорювали з психологом на різні, ну, ким ми себе уявляємо, там квітка, посуд. Захід дуже сподобався тим, що, ну, дуже весело провели час.
Цей тренінг став невід'ємною складовою стрімкого розвитку та зростання молодих людей, які готові впливати на оточуючий світ своїм позитивним прикладом та лідерським потенціалом. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.